Виконуємо номер 1086 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. За малюнком знайди координати точок А, Б, С і Д. І наш малюнок, початок відліку, одиничний відрізок, і наш одиничний відрізок поділено на 12 частин. Отже, знаменником дробу, який визначає координати точок, буде 12. Чисельником буде С одиниця, отже, координата точки С 1 дванадцята. Координата точки А 5 дванадцятих. Координата точки Д 7 дванадцятих. І координата точки Б на 12 розбито, отже, 11 дванадцятих. Ми визначили координати точок А, Б, С і Д за малюнком. Номер 1086 виконано.